Виконуємо номер сімсот сімдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що квадрат будь-якого цілого числа завжди на одиницю більший за добуток попереднього йому і наступного за ним чисел. Приступаємо до виконання. У нас число ціле, добуток буде попереднього а відняти один і наступного а додати один за ним чисел. Доведемо. Знайдемо різницю. Квадрат цілого числа на одиниці більший віднімемо за добуток попереднього і наступного за ним чисел. В результаті має вийти одиниця. Тим самим ми доведемо, що квадрат будь-якого цілого числа завжди на одиницю більший за добуток попереднього і наступного за ним чисел. У нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. А тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Маємо х квадрат відняти х, це буде нуль, і в нас залишається одиниця. Отже, квадрат будь-якого цілого числа завжди на одиницю більший за добуток попереднього йому й наступного за ним чисел. Номер сімсот сімдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять сім із підручника Математика сім виконано.